Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росіяни публікують відео ударів ланцетом по нашому Міг двадцять дев'ять у Дніпропетровській області за сімдесят кілометрів від фронту. Поява у ворога цих баражуючих боєприпасів зі збільшеною дальністю була питанням часу. На жаль, одне з перших застосувань ось таке. Наведення на цілі здійснював інший Б П Л А, ймовірно, Зала. Сподіваюся, ми не будемо діяти як росіяни з шинами на літаках. Для захисту від Б П Л А можна оперативно встановити хоча б сіткові загородження, які можуть зменшити ризик критичних уражень, але в ідеалі потрібні інші комплексні рішення і прямо вже, бо небезпека серйозна, пише Стерненко. Так само слід врахувати появу даного засобу ураження і іншим родам військ, чиї об'єкти можуть бути у потенційному радіусі дії ланцета. Крім того, потрібно дізнатися, хто ж злив даний аеродром. Не просто так там кружляли дрони і наносилися по ньому удари, і чи не було кращого місця для дорогого і дефіцитного літака подалі від лінії фронту. Рано вранці у четвер, двадцять першого вересня, російські терористи влаштували масовану повітряну атаку на Україну на Черкащині, Хмельниччині, Вінниччині, Рівному та Києві. Під час повітряної тривоги спрацювала П П О, а у Харкові пролунали вибухи. Про роботу захисників неба у Telegram повідомив начальник Черкаської О В А Ігор Табурець. Він закликав місцевих жителів дотримуватися інформаційної гігієни та не знімати роботу військових. Ситуація у Харкові. Також голова Харківської О В А Олег Синєгубов написав у Telegram, що окупанти завдають ударів по обласному центру і закликав містян перебувати в укриттях. Тим часом моніторингові канали повідомили про пуск С триста у напрямку Харкова, а мер міста Ігор Терехов про кілька вибухів за даними місцевих каналів, щонайменше шість. Київ. У К М В А також повідомили про роботу П П О столиці. Мер Києва Віталій Кличко повідомив про вибух у Дарницькому районі столиці. Також надійшов виклик із Голосіївського. У деяких мікрорайонах Святошинського району зникли світло та вода. Внаслідок роботи по збиттю ворожих цілей сталося падіння уламків у Голосіївському та Дарницькому районах столиці. Усі екстрені служби слідують на місця. Інформація щодо жертв та руйнувань уточнюється. Перебувайте в укриттях до відбою повітряної тривоги, повідомив начальник К М В А Сергій Попко. Хмельницька і також вибухи пролунали у Хмельницькій області. У регіоні також спрацювала П П О, повідомив перший заступник начальника О В А Сергій Тюрін. Він закликав містян перебувати в укриттях. Львівщина. У Дрогобицькому районі Львівської області пролунали вибухи. Інформація щодо постраждалих та руйнувань уточнюється, написав у Telegram очільник Львівської О В А Максим Козицький. Що відомо про інші регіони. Близько шостої тридцять вибух чули жителі Івано-Франківська. У Рівному також пролунали вибухи, після чого в частині міста зникло світло. Крім того, вибух чули і на Вінниччині, повідомляє Суспільне. Нагадаємо, росіяни обстрілюють нашу державу уже п'яту добу поспіль. Зокрема, двадцятого вересня ворожий дрон поцілив у нафтопереробний завод у Кременчуці. В внаслідок чого спалахнула пожежа. На місці працювали усі відповідні служби, а роботу підприємства було тимчасово припинено. Тієї самої ночі росіяни вбили чотирьох місцевих жителів у місті Торецьк на Донеччині. Проти населеного пункту застосували двісті сорокаміліметрову активну реактивну міну три Ф два системи два С чотири «Тюльпан». Обстрілом ворога пошкоджено та зруйновано приватні будинки та господарські споруди. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.